Це дорога національного значення Київ-Знам'янка. Тут встановили ось такі смуги, які обладнані датчиками. Вони автоматично зважують великогабаритні авто та визначають його параметри. Якщо є перевищення, далі робота за камерами. Вони вимірюють швидкість та фіксують номер автомобіля, розповідає інспектор Укртрансбезпеки Олександр Беренко. Далі інформація потрапляє в офіс обробки і звідти до порушника.
Там, де в нас перевантаження, там чи по загальній масі, чи по осях, вони автоматично складають постанову на власника транспортного засобу, безпосередньо на того, хто вказаний у свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. І як так зване листи щастя направляються перевізнику.
Автоматичні системи не замінили пости інспекторів. Вони, як і раніше, працюють на дорогах області. Хоча тепер, каже Олександр Беренко, порушників майже не знайти.
Зараз, зараз дуже важко виявити порушника, які там будуть навантаження осьові, перевантаження осьові. Я не взагалі по загальній масі.
Змінилися й розміри штрафів. Інспектор пояснив, якщо автомобіль має перевищення на десять відсотків від дозволеної ваги, штраф становить вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо більше, ніж на двадцять відсотків, то сімнадцять тисяч. тридцять чотири тисячі доведеться сплатити за наднормові тридцять відсотків. Та максимальний штраф у розмірі п'ятдесят однієї тисячі гривень прийде тому, хто перевищив дозволену вагу більше, ніж на тридцять відсотків. Водій Олексій Олексієнко їде до Кропивницького. Вагову перевірку на посту пройшов, каже, успішно.
тридцять сім тонн при допустимій сорок.
Каже, новостворені автоматичні системи дисциплінують водіїв, та й розміри штрафів додає великі, тому буде мотивація навантажувати авто згідно з габаритами.
Я думаю, будет порядок.
Думаю, це забезпечить порядок. Не буде на дорогах вибоїн великих. У нас на підприємстві є постійний ваговий контроль. Перед відправленням у рейс ми постійно зважуємо авто і контролюємо самі себе.
Щоб не хвилюватися перед кожним ваговим пунктом, слід дотримуватись усіх норм перевезення, зазначає водій Петро Карадобрій.
Без перегруза.
Треба просто завжди без перевантажень їздити, і тоді не буде чого боятися. Якщо ти впевнений у вазі вантажівки, то будь-яка перевірка не страшна, чи то автоматична, чи від інспекторів.
Працівник Укртрансбезпеки Олександр Беренко додав, об'їхати ці автоматичні пункти фіксації водіям не вдасться. Якщо вони захочуть це зробити, камера фіксуватиме об'їзд, і водій отримає п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу за ухиляння від зважування. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.